Який жах, подумала я, коли я подивилася відео Торі Чан, блогера, яка знімає про Японію, яку я дуже люблю дивитися і дивлюсь вже багато років, коли вона зняла відео про етикет японців в гостях. Як поводять себе японці, що можна робити, що не можна. Я дивилася і думала, який же жах, мабуть, жити в Японії і бути частиною цих формальностей. Скільки в них формальностей, це все треба пам'ятати, коли ти йдеш у гості, маленькі якісь штуки. Наприклад, навіть вона говорила про те, що в них прийнято думати настільки про от гостей, коли ти йдеш, то що там маленькі квартири, що навіть ти повинен до того, як ти зайдеш в квартиру, це вважається гарним етикетом, роздягнутися, зняти куртку чи пальто до того, як ти зайдеш в квартиру. Хоч тобі треба стільки всього тримати в голові, щоб все зробити правильно, формально, хто де має сидіти. Вона навіть говорила, що ну, там, вона пояснювала, чому історично, що, значить, гості більш поважні повинні сидіти так вглиб кімнати, а менш поважні, і, наприклад, хазяєва квартири чи будинку повинні сидіти при вході. Коротше, купа заморочок, я просто сиділа, слухала, думаю, як добре, як добре, що я живу в Данії, де цього всього нема, тому що я просто ненавиджу формальності. І не то, що навіть японські, навіть деякі речі в Україні, коли я була, вони мене настільки напрягали, мене так напрягало оце, що давайте, давайте ще поїжте, а заходьте це, і треба припрошувати, і треба стільки разів сказати. І це, типу, вважається хорошим етикетом не з першого разу запитати гостя, слухай, ти там будеш їсти, ні, ти голодний, і ти говориш, голодний чи не голодний, та як почуваєшся, а ти говориш спочатку ні, потім ти говориш ні, потім ти як хороший хазяїн маєш ще 100 разів перепросити. Так само з тим, коли гості йдуть. Коротше, в Україні це все теж було, і це мене дуже дратувало. І наскільки я розслабилася, коли потрапила в Данію і побачила, що можна жити без всіх цих непотрібних речей. І сьогодні я розповім вам, як данці ставляться до етикету, що вважається нормальним по етикету, що ні, і до чого бути готовим, якщо вас запрошують в гості в Данії. Данський етикет не вимушений, але має свої особливості. Їх потрібно знати для того, щоб не виглядати грубо або неетично, коли вас запрошують в гості. Загальні риси данського етикету. Перший. Простота та скромність. Данці не люблять хизуватися грошима, одягом, статусом. Вони люблять простоту, і навіть якщо ви це все маєте, не потрібно приходити в гості, розповідати, на якій крутій посаді ви працюєте, на якій класній машині ви приїхали, вдягати на себе все саме брендове і розповідати, який ви крутий, і про свої якісь досягнення. Навіть якщо ви дуже крутий і ви про себе такої думки, Ну, не знаю, применшуйте це, коли ви приходите в гості, не розповідайте про це, не вихваляйте себе. Краще хай інші будуть вихваляти вас, а не ви. І тут ви скажете, та це ж нормально для любої країни, для етикету. Ні, в Америці все-таки це буде більш нормально сприйнято, якщо ви будете говорити про те, який ви успішний на кожному кроці, також в гостях. В Данії це ненормально. Навіть якщо ви успішний, то ті люди, вони намагаються применшити свій успіх в очах інших для того, щоб не займатися показухою і для того, щоб не перехвалювати себе, тому що, повторюсь, в данців це не прийнято. Друга загальна риса данського етикету – це пунктуальність. І якщо в Японії, Торі Чан вона розповідала, що в Японії там є навіть кількість хвилин, як потрібно, або наскільки треба запізнитися, там буквально трошечки, там, чи 5 хвилин, чи 10, я не пам'ятаю. І оце щось типу вважається гарним етикетом, якщо ти прийшов не рівно, а запізнився там на 5 хвилин. То в Данії такого немає, не потрібно запізнюватися ні в якій ситуації. Раніше приходити теж не потрібно, намагайтеся прийти вчасно. Навіть якщо вас запросили на 6 годину, ваші знайомі, ну не ваші там ліпші друзі, а просто якісь знайомі, запросили вас на 6, ви приїхали без 20 6, то не заходьте до 6 години, посидіть в машині, щось там поговоріть по телефону, чимось займіться і вже дзвоніть у двері в 6 годині. Це буде вважатися правилом гарного етикету. Третє. Приватність і стриманість. Данці ввічливі, але стримані. Не потрібно задавати їм дуже особисті питання при перших зустрічах. Якщо ж порівнювати з тим, що Торі Чан розповідала про японців, то там взагалі, ну, данці, вони ще, можна сказати, відкриті і нормальні в цьому. І вони є нормальні, вони є ввічливі, вони є стримані. Не треба з данцями говорити тільки про теми типу там погода і щось таке, можна з ними говорити про нормальні речі, просто не треба лізти до них з першої зустрічі чи з другої і питати їх про особливості виховання дітей, там, чи про, не знаю, про що можна таке запитати незручне, чи навіть там про ті самі зарплатні. Не треба питати малознайомих людей про дуже особисті речі. Просто запам'ятайте це і так робіть. І знову ж таки, якщо ви скажете, та це елементарно, звісно, ми так і робимо. Ні, не всі українці це розуміють, тому що в нашій культурі все-таки більш прийнято, я не знаю, як це назвати, кумівство, побратимство чи ще щось. Ми більш відкриті і ми говоримо навіть з малознайомими людьми або з незнайомими людьми про речі, про які данці не будуть говорити з малознайомими чи незнайомими людьми. Четверте. Ти не кращий за інших. Запам'ятай це. В Данії є закон Янтеловен, який передбачає те, що вихвалятися або ставити себе чи успіхи своїх дітей вище інших Це погана риса. І якщо, наприклад, в Україні це нормально говорити, що ой, подивіться, в мене тут Петінька, Васінька, синочок, зараз він, йому тут 3 рочки, він вивчив віршика, він зараз стане на стільчика, розповість вам віршик, бо от він в мене такий розумний, в 3 роки, все вивчив на пам'ять, 5 куплетів того віршика, чи пісеньки, чи ще чогось, чи заграє вам, будь ласка, Петінька, Васінька, співай, танцюй, то в Україні це буде нормально, всі будуть хлопати, в Данії, ну, теж, мабуть, всі будуть хлопати, але будуть думати, типу, окей, то ти мені зараз показуєш свою трьохрічну дитину, типу, що він стільки всього вміє, що показати мене в поганому світлі, що, типу, наші діти так не вміють. Тобто, любий прояв, навіть отакий, про який ви не подумали би, що, слухай, так це ж в натурі, це виглядає так, що я свою дитину ставлю краще за інших дітей, типу, що от подивіться, він чи вона скільки всього має. І про такі от маленькі якісь такі речі, щоб ти би не подумав, що це теж говорить про рівенство, про те, що ти ставиш когось кращим над іншим, то подумайте, не вихваляйте себе, не кажіть, що там, а от я була сама молодша в класі, я взагалі закінчила школу золотою медаллю. Це теж не дуже окей, тому що це означає, що ви себе ставите вище за людину, яка не закінчила школу з золотою медаллю. Тобто, от думайте про всі-всі-всі аспекти свого життя, все, що ви будете в розмові говорити, щоби ніде не показатися вищим чи кращим за когось іншого, з ким ви будете говорити. Контролюйте свій язик. Це не означає, що данці не вважають себе кращим, да, якийсь там типовий данець, наприклад, не буде вважати себе кращим, там, хай буде за вас чи за когось іншого. Ні. Просто люди не будуть про це говорити, і вони не будуть ніяким чином в розмові чи в якихось таких ситуаціях показувати те, що вони в чомусь краще за інших. Знову ж таки, це особливість культури. Якщо данці запросили вас в гості, як себе поводити, що можна робити в будинку їхньому, що не можна. Принесіть подарунок. Принести подарунок тим, хто вас приймає, абсолютно нормально, але він не повинен бути дорогим. Це може бути що завгодно. Вино, тортик, квіти, щось таке, не знаю, що, можливо, ті люди люблять, вам видніше, якщо ви їх знаєте, вас запросили в гості. Але не переграйте, не принесіть занадто багато, не треба і квіти, і вино, і торт, і ще щось, ще щось, ще щось. Ні. Принесіть щось одне, і цього буде достатньо. Просто показати свою повагу, свою прихильність до тих людей, хто вас запросив в гості, але, знову ж таки, не переграйте і не тратьте дуже багато грошей на подарунок. Це не прийнято в данців. Це навпаки, тільки якщо ви принесете щось дороге або там дуже якусь дорогу бутилку вина, вони цього не зрозуміють, тому що вони не люблять так, бо це буде також зобов'язувати їх зробити дорогий подарунок, коли вони будуть іти до вас в гості, а вони хотіли би цього уникнути.
Знімайте взуття при вході. Одна річ, яка є спільна в японців, в українців і в данців, це те, що прийнято в усіх цих трьох країнах знімати взуття і не ходити взутими в хаті. Американці, вони, звичайно, не такі. Більшість американців, мені здається, все-таки ходить взутими в хаті. І є також данці, хто ходить взутими в хаті, але їх дуже мало. І все-таки краще, щоб ви почали вже знімати взуття при вході, коли вас запрошують. Якщо хазяїн будинку вам скаже, там, чи квартири, що ні-ні-ні, в нас можна взутими, тоді залишайтеся взутими, не треба теж там розуватися, якщо вам сказали не розуватися, але краще спочатку ви самі постарайтеся, покажіть, що ви знімаєте взуття, і тоді вже хазяїн будинку вам скаже, як прийнято саме в їх будинку чи квартирі. Дякуйте за запрошення. Також дуже нормальним, і треба так робити, це в кінці зустрічі подякувати за запрошення. Коли ви вже будете уходити, то не просто кажіть там «до побачення, гарний був вечір, і побачимося завтра чи післязавтра», а кажіть, що дякуємо за запрошення. І також дуже нормальним буде на наступний день відправити хазяїнам будинку, господарям, хто вас запрошував, відправити смс, наприклад, текстове повідомлення і подякувати за вчорашній вечір. Або якщо ви не відправили таке повідомлення і ніяк не подякували, то наступного разу, коли ви будете з ними зустрічатися, можна починати розмову словами «tak for sidst». Це означає щось типу «дякую за останню зустріч» або «за останній раз, коли ми бачилися». Таким чином ви теж будете проявляти повагу до того, що вас запрошували в гості. Що варто уникати в Данії? Перше, не приходити без попередження. Навіть якщо це ваші сусіди чи данці, яких ви дуже добре знаєте, все одно краще якось попередьте про свій прихід. Напишіть, знову ж таки, там смс-ку чи перезвоніть хоча би, що от ви збираєтесь до них іти, але без запрошення самі в гості краще не приходьте. Не перехвалюйте себе. На початку відео я вам говорила, що це не дуже добре, коли ви робите що-небудь, де ви можете показати себе кращим за інших. Тобто це означає, що вам потрібно не перехвалювати себе завжди. От просто думайте, навіть коли вам хочеться щось розповісти, як ви там класно в якійсь ситуації зробили, чи ви там, не знаю, когось обійшли на повороті десь в роботі, чи чогось досягнули, подумайте ще раз, як це буде звучати збоку. І краще розкажіть про себе менше, ніж розкажіть про себе більше в плані ваших якихось заслуг, того, що ви вмієте, чого досягнули, чи, ну, не знаю, якихось таких от сфер, де вам хочеться похвалитися своїми досягненнями. Краще цього не робити дуже відкрито і не перехвалювати себе. Намагайтеся уникати наступних тем: політика, релігія, гроші, зарплата. Оці чотири речі просто тримайте собі в голові, що Краще їх не піднімати. Звичайно, якщо вас запросили в гості, і люди, які запросили вас в гості, самі починають вас про це питати чи обговорювати, то тоді, звичайно, ви можете відповідати. Але самі перші данців про такі речі не запитуйте. Останній пункт, що українцям особливо треба пам'ятати, тримати в голові, не розраховуйте на довге прощання. Знову ж таки, це чисто українська тема, мені здається, коли в кінці вечора оце починається припрошування. Типу, гості кажуть, та ми вже йдемо. Господарі кажуть, та ні, ще не йдіть. І оце, та ні, ми йдемо, та ще не йдіть, та ще то, та ще це. І в коридорі ще оце прощання на 10 хвилин. Або як в японців, в них є ціла формальність оце, що коли гості йдуть, то господарі повинні зробити перше, друге, третє, десяте, провести їх там до дверей, до фіртки, ще кудись поклонитися, помахати, я не знаю, ще 10 якихось речей зробити формальних, для того, щоб от показати, наскільки вони гостя цінили, щоб це не виглядало якось погано. В Данії цього немає. Прощання буде коротким, все, вам треба йти, піднялися, попрощалися гарненько, там, можливо, обнялися, сказали, подякували за те, що вас запрошували, і пішли. Ніяких тобі 20 хвилин розмусолювання, прощання і цього всього. Данія для мене, кажу, в цьому просто ідеальна. Наскільки я ненавиджу всі ці формальності, все те, що займає час, не потрібно, ну, якісь непотрібні такі речі, я вважаю, що ці всі формальності – це просто тупо непотрібні речі. Наскільки комфортно мені в Данії жити з тим, що тут такого немає. Ти захотів піти, тобі треба там в 7 вечора кудись іти. Та нікого не хвилює, чому ти маєш йти в 7 вечора, ти не маєш пояснювати, чому ти вже маєш іти, комусь щось розповідати, якісь казки, що да, тобі там подобається, але от тобі треба, тебе будуть припрошувати. Ні, я просто встав, тобі треба йти, встав, подякував, 2 хвилини там взувся і все, і ти вже собі пішов від гостей. Так само, коли до тебе прийшли гості. Тобі не треба тратити сили і енергію їх перепрошувати по 100 разів, просити залишитися, чи щось там, це, якісь незручності ставити своїми питаннями тих гостей. Все, вони собі в тебе потусили, їм сподобалось, але от в них якась причина зараз піти. Це не означає, що їм в тебе не подобається, це не означає, що ти поганий господар, просто людина тобі подякувала, встала і пішла. Все просто і зрозуміло. Що ж стосується того, як данці поводять себе за столом, теж все дуже лаконічно, просто зрозуміло. Єдина річ, яку вам потрібно пам'ятати, це завжди користуватися прибором столовим, не тільки там вилкою чи ложкою, а вилкою і ножем, тобто прибором всім, який буде поданий. І не їсти там, не знаю, пальцями не брати, щось таке. Коротше, дивіться, як поводяться інші люди, повторюйте за ними, якщо ви не знаєте прям як. Але це все. Це єдине, що треба пам'ятати, це от намагатися повторювати, як себе поводять інші за столом, робити так само.
Не треба видавати якихось там звуків сильних, сьорбання, чавкання, це теж не дуже вітається, ну, в межах розумного. Знову ж таки, порівнюючи з Японією, наприклад, там сьорбати ту лапшу чи супчик, там, типу, вважається це окей. В Данії сьорбати, можливо, так не треба вголос, <laughs> це вже собі робіть вдома, якщо вам так подобається, в гостях ведіть себе тихенько. Але це загалом все, немає ніяких інших там суперформальностей, на які вам треба зважати, що щось там за столом не треба робити. Нормально собі просто там їжте, коли подають їжу. Єдине, що, можливо, пам'ятайте також, якщо це для вас новина, не починайте їсти перші. Тобто, якщо, наприклад, ви за столом там подають їжу, то їжу мають принести всім перед тим, як ви починаєте їсти. Якщо ж вже їжа стоїть на столі, ну то також не спішіть там собі першим накладати і першим зразу їсти. Слідкуйте за столом і, в принципі, то робіть як всі. Якщо ви бачите, що всі собі понакладали в тарілки, але ще ніхто не починає їсти, ну то також, мабуть, не варто зразу першим брати, а вже, можливо, тоді там господар скаже якийсь тост, чи якось почне це все, і тоді всі почнуть їсти. Коротше, краще спостерігайте за іншими, але величезних якихось таких формальностей, в принципі, тут немає. Ще одна відмінність данського етикету з українським. Це от я точно пам'ятаю, і для мене це також було трошки таке нове, що от я робила помилку в цьому, коли я приїхала тільки в Данію, і я ходила в гості до однієї там данської колеги, що я зрозуміла, я зробила неправильно. Я не запропонувала свою допомогу. В Україні я знаю, що було прийнято, і господарі навіть ображалися, коли ти там, ну, пропонуєш свою допомогу, що давайте я вам там зі стола поможу зібрати чи помию тарілку, завжди, де би я не була, я пам'ятаю, що мені казали, ні, там сиди, не трогай, і я теж, коли до мене приходили, в принципі, теж вважала, що гість не повинен допомагати з цим, типу, я не повинна напрягати гостя з цим, це хазяйка має сама там помити посуд, це забрати. Тут це вважається нормальним. Якщо вас запросили в гості, і ви після того запитуєте господаря вам допомогти, або навіть не запитуєте, а просто берете свою тарілку, там можете її помити, якщо немає посудомиючної машини, якщо є, то поставити в посудомиючну машину, трошки там допомогти зібрати столу, це абсолютно нормально. І це навіть в якійсь мірі очікується. Тобто ви повинні запропонувати свою допомогу господарям після того, як ви закінчите їсти, зібрати зі столу і помити тарілку. Це буде нормально. Тепер ви будете готові ходити в гості до данців, залишилося лише такий маленький нюанс – знайти данських друзів. Бажаю вам знайти таких друзів, і не тільки данських, і українських друзів, гарно проводити разом час і не думати багато про формальності. Дякую вам за увагу і, можливо, побачимось в наступному відео. Па-па!